100 мільярдів євро НАТО планує створити спецфонд для України. Японія приєдналася до міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Доступні кредити в умовах війни. Майже 40 мільярдів гривень держава виділила в цьому році на підтримку аграріїв.
Поважності Президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
100 мільярдів євро на українську оборону терміном на 5 років. Можливість такої фінансової підтримки НАТО Україні обговорили у Києві президент Володимир Зеленський та генеральний секретар Альянсу
Заява Президента України.
Шановні журналісти, ми очікуємо постачання від партнерів, передусім від Сполучених Штатів Америки.
Єнс Столтенберг.
Саме тому оперативність у постачанні буквально означає стабілізацію фронту. Артилерія 155-й калібр, далекобійна зброя та протиповітряна оборона, передусім системи «Петріот». Це те, що є у партнерів, і те, що має зараз працювати тут, в Україні, для знищення російських терористичних амбіцій. Російська армія готується до подальших наступальних дій. І разом ми повинні зірвати російський наступ.
Лідерство і хоробрість самі по собі не можуть відбити російські війська.
Обираючи між військовою допомогою Україні та власним озброєнням, треба обирати Україну, переконаний генсек НАТО.
Вам потрібні озброєння і боєприпаси.
Він не приховує, втрачено дорогоцінний час на узгодження пакету американської військової допомоги Україні, але тепер, впевнений Столтенберг, усе зміниться.
З початку російського вторгнення союзники по НАТО надали Україні безпрецедентну підтримку.
Своєю чергою президент Зеленський зауважив, Україна та Альянс досягли найвищого за весь час нашої незалежності рівня відносин, але не найвищого з можливих.
Ви розумієте вартість протиповітряної оборони. Скажу вам чесно, що в цей час і системи або
І це наступний крок у двосторонній співпраці. Чітким та однозначним сигналом, що Україна не одна у боротьбі з агресором, назвав третій візит до Києва та виступ в українському парламенті генсека НАТО Єнса Столтенберга спікер Руслан Стефанчук.
Я запрошую до зали засідань Верховної Ради України людину, яка вже впродовж 10 років впевнено і успішно очолює Організацію Північноатлантичного договору. Я прошу привітати Генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга та членів його делегації. Ваш візит – чіткий та недвозначний сигнал для усіх українців, партнерів та ворогів України в тому, що ми не самотні у боротьбі з агресором, який ніколи не досягне своїх злочинних цілей. Ваш візит в Україну сприймаємо як підтвердження того, що Україна обов'язково стане членом Північноатлантичного альянсу, доповнивши і зміцнивши світову архітектуру безпеки. Ми розраховуємо, що одного близького дня, дня вступу України до Організації Північноатлантичного договору, цей зал засідань українського парламенту доповнить ще й стяг НАТО, зайнявши належне йому місце поруч із прапорами України і Європейського Союзу.
Freedom cannot, must not, and will not die.
Свобода України не може, не повинна померти і ніколи не помре. Дозвольте мені висловити свою глибоку вдячність і повагу до вас усіх.
I love and respect to all of you, and through you, the people of Ukraine.
І через вас, народу України. Я також віддаю данину вашим хоробрим жінкам і чоловікам в одностроях і всім загиблим.
I also pay tribute to your brave women and men in uniform and to all the fallen.
Ми ніколи не забудемо цю жертву. Генсек НАТО зауважив, що більшість допомоги, яка надається Україні, надходить від держав, що є членами Альянсу.
We will never forget the sacrifice.
І наголосив, нині є потреба виробляти ще більше зброї, аби протистояти російській агресії.
Here in this chamber, along the front lines and all over the country, the choice between meeting NATO capability targets or supporting Ukraine, they should support Ukraine.
Якщо перед членами Альянсу стояв вибір досягати цілей сил НАТО чи підтримувати Україну, то в першу чергу має надаватись підтримка Україні. І в той же час ми плануємо поповнювати наші запаси.
And at the same time, put in place plans to refill the stocks.
Запаси можуть і повинні бути поповнені. Життя втрачається і не може бути поповненим. Для того, щоб поповнити наші запаси, нам необхідно виробляти більше.
Stocks can and will be replenished.
Отже, я вітаю те, що члени нашого альянсу посилюють оборонне виробництво, в тому числі спільну роботу з українськими підприємствами.
Lives lost can never be regained.
Україна стане членом НАТО, бо це важливо для безпеки усього альянсу, наголосив Єнс Столтенберг.
Guarantee your security for the long term.
Україна має своє заслужене право на місце в НАТО.
Ukraine, democratic, sovereign and free, anchored within our transatlantic alliance.
Майбутнє України в НАТО, і Україна стане членом НАТО. Це той шлях, який гарантує вашу безпеку на довгий час. Україна демократична, суверенна і вільна, яка закріплена в нашому трансатлантичному альянсі.
This matters for the security of all allies.
І це означає важливість для безпеки всіх наших членів Союзу Альянсу.
I have to be honest and tell you that I cannot tell you when Ukraine will join.
І я не можу вам сказати сьогодні, коли Україна приєднається, але робота, яку ми робимо всі разом, в тому числі щодо реформ і боротьби з корупцією, ставить вас на незворотній шлях до Альянсу.
But the work we are doing together now, including on reforms and the fight against corruption,
Сьогодні в Верховній Раді історичний момент, коли керівник Альянсу НАТО говорить, що НАТО перебуває і в подальшій підтримці України, і він зазначає голосно з трибуни, що майбутнє України в Альянсі НАТО, і це добрий безпековий шлях для нашої країни.
Це серйозний виступ в Верховній Раді з конкретним баченням розвитку подій. Ще також важливо в цей непростий період, коли Україна потребує військової допомоги. Я думаю, що це відчують Збройні Сили України, з якими подарунками приїхав генсек, і це підтримає в непростий період Україну в боротьбі за незалежність.
Сьогодні вкрай необхідно захистити наших українців, захистити дітей, захистити небо. Нам сьогодні вкрай необхідна зброя. І саме сьогодні генеральний секретар повідомив про те, що країни НАТО нададуть допомогу, ще більшу допомогу, і завдяки співпраці, і завдяки посиленій роботі саме із президентом України Володимиром Зеленським ми сьогодні маємо більш потужні результати саме для захисту України.
Повномасштабна війна Росії проти України довела здатність нашої армії та держави протистояти в рази сильнішому агресору. Тож нині сумнівів у тому, що місце України по праву в НАТО, немає. Про це заявив під час візиту до Києва генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, НАТО та країни-члени будуть робити усе, щоб забезпечити українцям приєднання до безпекового блоку. Проте лідери країн-союзниць навряд чи досягнуть згоди на саміті у Вашингтоні в липні щодо запрошення України в Альянс.
Пан Столтенберг, підсумовуючи свій виступ, сказав: місце України в НАТО. І саме таким способом НАТО може бути посиленим, і загалом безпека може бути забезпечена у світі. Адже Північно-Атлантичний альянс почав своє історичне розширення нещодавно саме під час агресії Росії проти України, тобто це і вступ Фінляндії, і Швеції, і однозначно ми вважаємо, що на черзі саме Україна як 33-я країна.
Те, що ми хотіли перед Вільнюсом, нам буде дуже складно і важко отримати перед самітом в Вашингтоні і отримати цей бажане слово запрошення.
Ми маємо показати, перш за все, українському народу і Кремлю в тому числі, що Кремль не має права вето на рішення Альянсу, що Україна дійсно рухається до свого членства в НАТО, і що наш стілець, який зараз пустує ще, буде 33-й. Я сподіваюся, що все ж таки ми отримаємо якесь або політичне запрошення, або конкретний крок до нашого членства в НАТО, і він буде закріплений в фінальних документах в саміті в Вашингтоні.
Вступ України до Європейського Союзу та НАТО, продовження військової підтримки та питання реалізації формули миру президента Зеленського – тема робочої зустрічі голови Верховної Ради Руслана Стефанчука із парламентарями Сейму та Сенату Польщі, а також представниками депутатської групи дружби між Україною та Польщею. Під час візиту польської делегації до нашої країни йшлося і про санкційний тиск на Росію, який, за словами українського спікера, має продовжуватись. Польща залишається надійним і стратегічним партнером України. Підтвердження – покращення ситуації на кордоні. Віднині розблоковані всі пункти пропуску на кордоні між Польщею та Україною. Щоправда, через Раву Руську на в'їзд до Польщі ще не пропускатимуть вантажівки, які переміщують зернові культури. Цей вид вантажу може слідувати територією Польщі винятково в режимі транзиту. Японія офіційно приєдналася до міжнародної коаліції за повернення українських дітей, повідомила заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Тепер нас підтримують всі країни Великої Сімки. Нагадаємо, що коаліцію було розпочато в Києві 2 лютого 2024 року. Це спільна ініціатива України та Канади. Загалом її підтримали вже 36 країн.
Дуже важливо, що в цій місії нас підтримують усі країни G7 і понад 30 країн світу. Разом ми повинні змусити Росію повернути всіх викрадених українських дітей.
Майже 40 мільярдів гривень держава виділила у цьому році на підтримку українських аграріїв. Таке фінансування стало можливим завдяки підтримці Світового банку, що виділяє кошти на відновлення сільського господарства України в умовах війни. Банківськими кредитами вже скористалися близько 6 тисяч агрогосподарств. Вони можуть отримати від держави до 90 мільйонів гривень. Найбільш популярною серед сільгоспвиробників залишається програма «Доступні кредити 579», що спрощує доступ мікро та малого бізнесу до банківського кредитування. Таким інструментом вже скористалися 3,5 тисячі фермерів. Найбільше у Київській, Кіровоградській, Тернопільській, Львівській, Вінницькій, Дніпропетровській, Харківській та Одеській областях, каже народний депутат Дмитро Соломчук.
За декілька місяців цього року вже більше 3400 господарств отримали доступні кредити в національній валюті на суму більше 16 мільярдів гривень. Завдяки цим коштам аграрії можуть проводити весняно-польові роботи, розвивати тваринницький комплекс, займатися переробкою.